Так, ось така сумка. Зараз будемо дивитись. Дають кожен раз ось таку бумажечку. Хто в Мірамічі або поблизу, дивіться, як називається. Можна зробити щомісячну підписку, і у вас кожен місяць будуть знімати двадцять доларів автоматично, і ви будете щомісяця ходити забирати. Або разову покупку можна зробити, просто щоб побачити, що там дають. Так, грибочки. Такий невеличкий лоточок. Далі спаржа. Ні разу ще не давали. До речі, я не вмію її готувати навіть. Якщо у вас є якийсь рецепт, напишіть. Пакетик моркви. Кожен раз дають такі стандартне морква, цибуля, картопля, сіточка цибулі. Так, оце, оце картопелька. І якраз у нас вдома закінчилась картопля. І далі, напевно, не буду показувати так телефоном. Ну, точніше, не буду діставати, <laughs> телефоном туди залізу. Чотири банани, чотири ківі, чотири яблука і чотири, хто там? Мандаринки. А ні, це якісь маленькі апельсинки. Все абсолютно свіженьке, нормальне, ніякого гнилого чи чогось там зіпсованого я не бачу. Тож, користуйтесь. Дуже прикольна ідея і допомагає трішки зекономити. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.